Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Україна! Україна!
Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти.
Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля. Не спи, моя рідна земля.
Мы сегодня собраны здесь, чтобы почтить память погибших, которые погибли на протяжении 2014-2015 года. Вы знаете все, в каком состоянии сейчас страна и в чем мы живем, и в чем мы находимся. И я благодарю каждого, кто пришел почтить погибших, людей, которые отдали свои жизни для того, чтобы изменилась наша страна и изменились наши жизни. Сейчас слово я даю директору Днепровской средней школы Андрею Хомичу.
Шановне зібрання, ми сьогодні зібралися на честь першої річниці Революції Гідності, щоб вшанувати Небесну Сотню людей-патріотів, які захищали свободу, незалежність і єдність нашої України. Це був тільки початок, який продовжується як антитерористична операція. І Україна за свою свободу заплатила вже тисячами. Це герої Небесної Сотні, герої АТО, мирні мешканці Донбасу.
Знівечені долі, сотні вдов і сиріт, знівечена інфраструктура, руїни. Все це плата за європейську країну, яку нам разом необхідно побудувати наперекір виклику ворогам, які не дають можливості це зробити. Шановне зібрання, наш марш пам'яті – це свідок того, що ми не байдужі до того, що проходить в країні. І нам дорога кожна людина. І Україна вже заявила всьому світу, що Україна є, Україна буде, Україна переможе. Слава Україні!
Шановні односельці, шановні дніпровці, сьогодні ми зібралися з вами, щоб пам'янути, щоб згадати всіх, хто загинув рік назад, а також тих, хто гине сьогодні в необ'явленій війні. Я хочу подякувати всім, хто підтримує нашу армію. Рік від Майдану показав нам всім, що ми єдина нація, що Україна єдина і непоборна, і такою буде завжди. Хай свічка пам'яті нагадує про те, що відбувається у нашій країні, і ми не забуваємо про це. Ми повинні пам'ятати, що єдина Україна буде цвітучою, єдиною і нашою рідною батьківщиною. Слава Україні!
Шановні друзі, хотілося б в першу чергу подякувати всім, хто сьогодні зібрався на цю акцію і віддав шану загиблим героям України, героям як Небесній Сотні, так і героям, які захищають нашу країну, нашу державу на Донбасі і в Луганську. Слава Україні!
Самое ценное, что есть у человека, это жизнь. И то, что делают и сделали люди, которые погибли на протяжении года, это большой след в наших душах. Вы знаете, смерть этих людей – это для нас победа. Знаете в чем? Потому что смерть этих людей объединили нас. И пословица, которая говорит, что украинский народ, он фигурировал как «моя хата с краю, я ничего не знаю». После смерти этих людей мы объединились. И эта пословица уже не отождествляет нас.
Каждый человек, который отдал свою душу, который отдал свою жизнь, он достоин того, чтобы почтить. Вы знаете, что чувство потери – это самое страшное чувство, которое переживают люди на планете Земля. И семьи погибших, матери, жены, которые не имеют кормильцев, не имеют рядом сыновей, которые положили души для того, чтобы наша жизнь стала лучше. Вот этим шествием, вот этим выражением воли, ты и я, мы сегодня показываем, что мы рядом с вами, мы несем вашу боль, и мы вас не оставим. Слава Украине!
Шановне зібрання, сьогодні я хотів би вам нагадати причини цих великих жертв. Це партія регіонів і сьогоднішній опозиційний блок, перефарбований, і які до сих пір залишаються на своїх посадах директорських, і які глузують з нас, з народу, в районних радах, міських радах, негідники, які рядяться зараз в патріотичні кольори.
Вори.
Я хочу, щоб ви пам'ятали про це. І я хочу їх попередити. Хай вони по-доброму йдуть зі своїх керівних посад. Тому що коли був Майдан, вони друкували свої листи при Дніпровському комунарі, заклики до президента в законний спосіб розігнать, приборкати народ. Вони до сих пір не покаялися. Сергєєва, Коваленко, Цибенко і іже з ними до сих пір серед нас. Я не закликаю їх нищити, але я закликаю вас думати на виборах, за кого голосувати, щоб не повторилося оце жахіття, яке ми більше року вже бачимо. Слава Україні!
Сегодня для нас важно понять, что мы часть этой страны. Ты и я, мы часть этой страны. Ты часть этого поселка. И пусть с вот этим пониманием мы будем жить, потому что успех в Украине зависит лично от тебя. И я прошу сейчас каждого почтить минутой памяти погибших, кто отдал свою жизнь за то, чтобы мы жили лучше.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановна громада, всі ми знаємо, чого ми сьогодні зібралися, але хочу ще раз нагадати вам, що ми зібралися вшанувати пам'ять полеглих всіх борців за волю і незалежність нашої України.
Хочу нагадати, що історія дуже часто повторюється. І все те, що було 100 років назад, 60-70 років, дуже часто ми бачимо, що ось ці витки історії знову і знову вони доходять до нас. Тому, дивлячись вперед в майбутнє, ми повинні чітко знати і не допустити тих моментів, які були, і щоб наша Україна вже не знала крові, щоб ми жили під мирним небом. Я хочу вам зачитати лист, який був написаний Уласом Самчуком ще 1941 року. Він дуже актуальним є зараз. Улас Самчук спитав, хто ми, нарід чи чернь, нація чи маса, організована, свідома, вигранена збірна одиниця чи юрба без'язиких і безликих постатей. Мені хочеться вірити, що все ж таки ми нація. І мені хочеться вірити, що кожен із нас свідомий того, що він є українцем, що він несе відповідальність за своє життя, що він несе відповідальність за долю всієї України. Тож не забуваймо, що ми нація, ми українці. Слава Україні!
Шановні патріоти України, от, я звертаюся до вас від імені афганців Дніпровського району. Я голова афганської організації. Значить, я що хотів би подякувати молодим тут діткам, які це наше майбутнє. Вони прийшли сьогодні, нам треба рівнятися на них. Я хотів звернутися до небідних бізнесменів, яких я багатьох знаю з КПК, щоб вони допомагали армії, тому що мало їх дуже допомагає, а на машинах тут на дорогих їздять. Це один момент. І другий момент, звертаюся, і що допомагали школі, от допомагали армії, звертаюся до жителів селища Дніпровського. Якщо з вас хтось вимагає хабарі, я вас прошу звертатися прямо до афганців. От. І ми приймемо міри, що ці люди, які беруть хабарі, будуть сидіти в тюрмі, я вам обіцяю. Дякую за увагу. Слава Україні!
Ми сьогодні зійшлися всі і дуже радує те, що нас доволі багато, пам'ять про тих людей, які рік тому загинули на Майдані. На Майдані, який об'єднав націю, який об'єднав народ. Більше 115 чоловік, ну 115 чоловік загинуло в результаті подій на Майдані. Найважчим днем було, мабуть, все-таки 20 число, коли працювали активно снайпери. Я думаю, не так багато знайдеться тут людей, які були активними учасниками Майдану. Тут значно більше людей, які все робили для того, щоб Майдан цей знищити.
Ті люди, які повинні були стежити за порядком, ті люди, які повинні були забезпечити безпеку на Майдані, вони зробили те, що зробили, і сталася трагедія. Сталася трагедія непоправна через те, що людей тих ніхто ніколи повернути не зможе. Сім'ї печаль відчувають досі і будуть відчувати ще дуже довго. Радує одне, те, що за цей рік Україна дуже змінилася. І те, що сьогодні по школах проходять акції в пам'ять про героїв Небесної Сотні, про це говорить. Мабуть, свідомість людей все одно мусить мінятися. Повинні ставатися події, і вони зараз ідуть по всій Україні, які приводять до тями тих, хто не так давно гукав Путіна сюди. Донбас це добре пам'ятає. До чого це призвело, ми сьогодні нині бачимо. Велика подяка тим небагатьом солдатам, які знаходяться тут, на цьому майдані сьогоднішньому вечірньому. Бо вони на свої плечі поклали неймовірно важку ношу. Ту ношу, яку свого часу поклав на себе Майдан. Їм честь і хвала. І не забуваймо про подвиг тих людей, які сьогодні продовжують стояти на передовій. Серед вас, серед тих, хто на передовій, є і люди із селища Дніпровського. Їх більше 20 чоловік сьогодні. Їх треба пам'ятати, їх треба знати. Школам треба знати імена тих хлопців, які нині знаходяться там. І на завершення я все-таки хочу поетичний такий підсумок зробити і прочитати вірш, хоча мікрофон, мабуть, і не дуже передає емоції, які переповнюють, але зробити це все одно, мабуть, варто. Мамо, не плач. Я повернусь весною, в шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду навесні у садок із росою, а може, дощем на траву упаду. Голубко, не плач. Так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Слава Україні!
Спасибо всем за ваши неравнодушные сердца.